В Одесі представники понад 80 міжнародних і українських волонтерських організацій зібралися, щоб познайомитись та представити свої проекти. Головна мета заходу – скоординувати зусилля та налагодити комунікацію, розповідає голова координаційного гуманітарного штабу при Одеській ОВА Олексій Чорний.
Зв'язки покращили рівень взаємодії, що позитивно повинно повпливати на якість гуманітарної допомоги, яка надається постраждалим в нашій області і в сусідніх областях, тому що з Одеси дуже багато організацій працює для Миколаївської і для Херсонської області.
Важливо, щоб українські волонтери могли скористатися підтримкою міжнародних організацій та ініціатив, заявляють організатори івента. Міжнародна організація ненасильницьких сил миру існує понад 20 років. В Україні розпочала свою роботу у квітні цього року.
For short, is an international non-governmental organization.
Ми представляємо міжнародну неурядову організацію, і наша основна задача – захищати цивільне населення.
Our global headquarters are in Geneva, Switzerland, and the work that we do is focused on civilian protection.
У нас є методика захисту неозброєних цивільних для того, щоб працювати з людьми, які постраждали в ході збройних конфліктів, і гарантувати їхню безпеку і неушкодженість.
We use a methodology called unarmed civilian protection to work with civilians impacted by violent conflict to try and improve their safety and security.
We work directly with volunteer organizations in Mykolaiv, in Kharkiv, and in Odessa.
Ми працюємо безпосередньо з волонтерськими організаціями в Миколаєві, Харкові і тут в Одесі.
We do that in all kinds of different ways.
Ми взаємодіємо різноманітними способами, виконуємо певні ініціативи разом.
Sometimes we do activities together, so we strengthen and collaborate on evacuations, things like this.
Наприклад, у співпраці здійснюємо евакуацію населення. Іноді надаємо фінансову допомогу або технічну підтримку.
Sometimes we provide financial support or tech.
На мій погляд, іноді основна проблема в Україні в тому, що є певний розрив між місцевими організаціями і міжнародними ініціативами.
Sometimes I think an issue in Ukraine has been that there's a gap between the work that local organizations are doing and sort of international architecture.
І насправді наша задача – підсилити голоси місцевих, щоб вони на рівних могли брати участь у всіх процесах.
And really our job is to try and amplify local voices so that they too can be a part of this conversation.
Наші волонтерські фонди та благодійні організації часто потребують різної допомоги – фінансової чи гуманітарної. Зустріч дозволить розрахувати на більшу підтримку міжнародних організацій та реалізацію спільних проєктів, сподіваються одеські волонтери.
Якщо тут наші українські організації презентують свої проекти, свої ідеї, просто себе, міжнародні це послухають, побачать щось цікаве, що співпадає з їх місією, з їх цілями, з якими вони приїхали, то це виліється в конкретний проект на користь постраждалих.